Всім привіт! Виїхав я нарешті на риболовлю. Щось в цьому сезоні практично не ловив. За все літо навіть не був, ото весною декілька разів. І от зараз от, минулого тижня я був на півдня, але відео не знімав. А це вирішив, от осінь, будуть клювання днем, то треба декілька разів з'їздити. Сьогодні так, в мене вийшло після обіду фактично поїхати. Зараз час дня. Приїхав, хочу ну, до вечора, до годин п'яти-шести, коротенька сесія порибалити. От зібрав речей трохи взяв, все-таки треба багато всього, щоб комфортно було рибалити, але нічого. Приїхав от водойму, тут вона складається з двох, а посередині каскад такий, чи як воно правильно називається. Буду пробувати тут з цієї сторони, тут риби наче говорить побільше. Так що будемо мішати прикормки. Що в мене тут? Чотири різних пельця по два міліметри. Та й тут, в принципі, весь є, але мені цього буде мало. Добавив би сюди аміно, але щось в машині не взяв. Чи вдома він в мене був. Прийшов, вже немає. То добавлю ще халібуда Блек, тут він йде. Думаю, цього мені вистачить на сьогодні. Тим більше тільки півдня. Що трошки, я ж спочатку, знаєте, лию воду. Так сонце трохи засвічує, нічого. Добавимо ще ліквіда, у мене Робін Ред є. То, що весною закуповувався, та є. В принципі, більше і зараз нічого немає. Тільки Робін Ред по факту в мене і залишився. Думаю, в принципі, має, має підійти. Так, хай це настоюється.
Я закинув три вудилища, виходить два я закинув приблизно з точки, якої хочу ловити. Так маркер не кидав приблизно тут, а вже був приблизній дистанції, знаю, куди кидати. Зараз там кину декілька спомбів, підгодую туди. І одне фідерне вудилище буду пошуковим методом кидати на різні дистанції. Ще дуже хочу на поплавочне вудилище коропа зловити. Відчуття класні, коли тянеш. То достав ще вудилище, що е, от взяв пелець насадковий вісім міліметрів з підсадкою попапа. У мене є ще отакі от пе ве а стіки, я купив був весною, але так і не рибалив. Тут йде набор з спреєм і, і флюорогелем. А, це ліквід звичайний. То я візьму їх, буду вже використовувати для, для поплавкової ловлі. Отак беремо просто, зачіпляємо. Можна спреєм прискнути, можна і не. Думаю, десь метрів п'ятнадцять. Я, ну, може, ну да, десь так від берега кину. Там у мене верхушка від поплавка відламалася. Так, є. Чекаємо коропа. Зараз замішаю трошки прикормки. Що в мене тут з відкритого є? Аміно шість міліметрів. А тут навіть більше якісь попадаються. чотири і п'ять. Ладно, викину весь. Буде. А, і ще є у мене двадцятий. Ну так, небагато. Трошки води. І ліквіда, щоб довше стояв.
Ну, от зараз він небагато кину. Прикормка в мене готова. Взяв велику ракету. Далеко кидати не буду, то в принципі долетить. На перший кидок багато не нагружаю. Так. Я як... У мене десь приблизно тут мала бути дистанція. Не знаю, там в районі п'ятдесят, може, ну шістдесят, напевно, метрів. Зараз туди якраз я кину цих спомбів п'ять-шість і справа, зліва покладу дві оснастки. Ну, а третій, як говорив, буду пошуковим методом ловити. Головне, щоб не розкрилась раніше. Акуратно в кліпсу без натяжки. Плюс-мінус там ще буде метрів п'ять. Точно розброс такий. Є клювання, як пішов. Поки камеру, звісно, я включив, так вже на середині десь там він. Гарне клювання було. Так, треба йти по підсаку.
Знав, що на поплавок біля берега буде діло. Там щось закинув, підгодував, мовчить. А тут акуратненько, недалеко риба ходить під берег. Особливо, якщо там глибина, на таких водоймах постійно під берег викидають залишки прикормки. І риба, як починає харчуватися, пливе попід берег йде. Такий от початок є. Невеликий, може десь два з половиною, двушка може. Ну початок є. Так, закидаємо ще раз. Поміняв вже пельчик. Обов'язково знову візьмемо стіка. Опа. Бо все спрацювало. І так, і закидаємо знов туди ж. Звісно, можна було чуть-чуть далі. Вже хай буде. От недалеко. Є ще одне клювання. Теж думаю, невеликий, але є щось там. Зразу поклював і потім все виходить. Цей потягнув. Куди він тягне? Ага, поверху пішов. Так, все мені спутав.
Ось десь запутав. Зачепився флетом. Тут що амур роздає тут мені. О, амур почув берег. Так як це мені тепер це все розпутати? Є. Гарно зачепився. Такий от. Не знаю, скільки тут, може чотири кілограма. Три. Ох. Мата забувся. Нічого, зараз. Осінь, вже не так жарко. Нічого не буде йому. Майже шість годин вже. Планую збиратися. Вийшла в мене ось така коротка сесія. Приїхав я в час дня, десь поки роз-, закинувся вже півдругого було. Виходить два клювання. Е, в ближній дистанції поплавок спрацював, тут метрів, не знаю, мене тут п'ятнадцять, може там було недалеко, ви бачили, де я закидав. І коротка дистанція, пошуковий метод, метод на фідер, теж було клювання амура.
Дальня дистанція десь метрів шістдесят, трошки підгодовував, нічого не було, хоча догодувати нормально не вдалося, бо обірвався спомб, іншого не було, да й плюс обірвалася сама жилка, перетерлася чи що, чи в воді за щось зачепилася і обрізалась. То в мене не було виставлено кіл на кілках мітки, то я й точної дистанції не, не мав, то вже не хотів приблизно докидати. І по погоді сьогодні таке перше жовтня, холодно, вітер якийсь, можливо, того так не дуже добре клювало. Хоча, якби, може, приїхав зранку, то було б краще. Зараз вже складаюся. Що в мене? Дай, дай буду їхати додому. Якщо ще буде якесь одне клювання, поки буду збиратися, то обов'язково його добавлю. Є клювання. Потяг не сильний, але гарне клювання під захід сонця. У мене завжди так. Я починаю збиратися і є клювання. Ну, це добре. От помити підсаку і поставити її сушити вже. От ще один амур. Не знаю, скільки в ньому тут. Може два з половиною кілограма. Три. Ні, три повинно бути, бо він такий як. Ось такий от. На сьогодні вже точно все. Я вже зібрав всі вудилища, от вдалося зловити третього амура. От виходить, клював амур, короп чомусь не брав. Ну, от така от вийшла в мене риболовля. Хто ще не підписався, підписуємося на канал, ставимо обов'язково лайк. Побачимось в наступному відео.